Якщо відправляти таку річ, як задній ліхтар, от на двісті сорок четвертий кузов, обов'язково треба зняти фото, зробити фото, відео при пакуванні. Найкраще при пакуванні, тому що перевізник, Нова пошта чи Delivery, не має значення, будь-який перевізник, коли ви будете мати відео при пакуванні, можна буде доказати, якщо з ним щось станеться. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. І обов'язково приймайте товар на відділенні. Не везіть додому, а потім розпаковуйте і далі телефонуєте. О, а я то, А, Б, М, В мені прислали таке, і воно дивіться. Так не буде. На відділенні відкрили, подивилися, пасує, забрали, не пасує, пишемо рекламацію, претензії до перевізника, що пошкоджений вантаж. Все. Не треба там займатися якимись невідомими рухами, невідомими якимись там дурницями. Отримали, розпакували на відділенні, під камерами, в них всюди камери стоять. Побачили і шукаємо по цепочці, по ланцюжку шукаємо, де це сталося. При пакуванні цього не станеться, тому що ліхтар пакується. Він є в плівці, зараз ще буде похирчата плівка, буде замотаний він. Так що все буде чудово.